Другий спосіб завантаження файлів з результатами значно простіший, але він потребує завантаження додаткового програмного забезпечення. Де можна його знайти? По-перше, у самій темі. Я розмістив посилання для завантаження. По-друге, на головній конкурсній сторінці у цій же рамочці, про яку ми з вами говорили. Тобто в рамочці з посиланнями на конкурсні програми є посилання на завантаження цієї програми. Давайте завантажуємо і подивимося, що і як робити. Завантажили, відкрили, бачимо перед собою вікно, у якому знаходиться один файл. Він називається «Пошук люд 2025». Звертаю вашу увагу, що для пошуку файлів 26 чи 27 року, в залежності від того, коли ви це відео дивитесь і в якому році ви берете участь у конкурсі, для завантаження файлів з результатами цього року використовується відповідно своя програма. Тобто, якщо ви дивитесь відео у 26 році, то програма буде називатись «Пошук люд 2026». Якщо у 27-му, то відповідно 2027. Тобто програма для 25-го року вона використовується тільки для пошуку файлів 2025 року. Сподіваюсь, все зрозуміло. Давайте подивимося, що і як з цією програмою робити. Запускаємо. Як бачимо, вискакує вікно, у якому знаходиться всього одна кнопка, яка підписана так: «Шукати». Ніяких даних, ніякого нічого вводити не потрібно. Натискаємо на кнопочку і все. Робота виконана по пошуку. Вискочила папка, у якій знаходиться файл із результатом. Все. Пошук файлу закінчено. Тепер ви можете цей файл брати, копіювати, чи як ви там з ним будете далі поступати, чи перетягувати на флешку, чи на робочий стіл. Це вже як ви там звикли робити. На цьому це відео ми завершуємо. Сподіваюсь, нічого складного тут не було. Хочу наостанок тільки звернути вашу увагу, що ця програма, вона працює тільки на Windows 10 і вище. Якщо у вас застаріле обладнання на вашому комп'ютері чи ноутбуці, тобто або Windows 7, або Windows 8, то ця програма працювати не буде. Ну, в крайньому разі, не повинна працювати. Тобто тільки від Windows 10 і вище. Таким чином, давайте підіб'ємо підсумок. Ми з вами протягом цих трьох уже відео розглянули про те, що таке конкурсна програма, де її знайти. Ми з вами поговорили про те, як знайти файли із результатами, розглянули два способи, і у нас залишилось тільки розглянути, як же ж надіслати нам ці результати, які ви познаходите. Тобто, переходьте до наступного відео, а всім дякую за перегляд. До зустрічі!